Альберт Ейнштейн, великий фізик, був чудовим скрипалем. Він вірив, що музика та наука тісно пов'язані, і навіть вважав, що найкрасивіші думки приходять йому, коли він грає на скрипці. Марія Кюрі, відома фізик та перша жінка-лауреат Нобелівської премії, керувала мобільними рентгенівськими лабораторіями, які вона перетворила на пересувні рентгенівські апарати для надання медичної допомоги на фронті Першої світової війни. Стів Джобс, засновник Apple, був також патентовласником за багато винаходів, включаючи упаковку для комп'ютерних пристроїв та дизайн iPhone. Коко Шанель, знаменита французька модельєрка, була також успішною співачкою. Вона написала тексти та виконала кілька пісень, включаючи «Як багато я вас люблю». Агата Крісті, знаменита письменниця кримінальних романів, була також археологом. Вона разом із чоловіком брала участь у розкопках на археологічних майданчиках у Сирії та Іраку. Пабло Пікассо. Один із найбільших художників ХХ століття, також був талановитим скульптором та керамістом. Він створив понад п'ятдесят тисяч творів та був лідером у стилі кубізму. Нікола Тесла, геній-винахідник, був відомий своєю ексцентричністю. Він стверджував, що не їв звичайної їжі, а отримував енергію безпосередньо з ефіру. Ван Гог. Майже всю кар'єру він продав лише одну картину, але його твори сьогодні вважаються скарбом мистецтва.